завжди підтримуємо і вважаємо, що наші найкращі завжди. І цього року це не пусті слова, бо все, що ми бачимо на сцені, все, що ми відчуваємо енергетично від хлопців і дівчат, так, які працюють на сцені, це настільки щиро і настільки правдиво. От знаєте, у нас же ж є єврофани з різних країн, з різних міст в нашому клубі, і більшість з них, от коли ми в чаті ведемо трансляцію для себе, да, ну, листуємося, в кого які враження. І після нашого виступу майже всі плачуть.
Угу.
Тому я думаю, що це показник, наскільки наші учасники торкаються сердець єврофанів.
Угу. Угу.
У мене немає більше слів, як описати цей класний.
Це, безумовно, ще просто ще одна з місій українського представника і українських представників, зокрема, так, треба торкатися, треба викликати ці мурахи, тому що це дійсно чергове привернення до нас просто з іншого кута зору, так, з музичного, з культурного. Дякуємо вам, вже мусимо завершувати потроху, так, тому що вже зовсім скоро ми побачимо виступ і Циферблату у гранд-фіналі Євробачення, і інші 25 виступів, крім нашого, так.
Дуже дякуємо.
Що хлопці зараз відчувають, що хочуть передати вам, глядачам, маємо від них ексклюзивне звернення.
Друзі, зараз же субота, 17 травня. Ми дуже зараз ідемо на сцену. Дуже просимо вас підтримати нас, проголосувати за номер 7 сьогодні у фіналі. Де б ви не були, в якій країні, ну, звісно, окрім України, ви можете віддати за нас до 20 голосів. Тобто ви можете всі 20 смс відправити за нас або на сайті Eurovision. Голосуйте за нас, а ми вас, сподіваємось, не підведемо. Ми будемо дуже старатися. Дякую вам за підтримку. Побачимось.
Побачимось обов'язково. Дякуємо. Ну що, ми вже буквально на фінішній прямій, зовсім скоро побачимо виступ Циферблату в гранд-фіналі Євробачення. Хлопці зараз точно переживають, але ми тримаємо за них кулачки. Давайте долонька до долоньки, передаємо енергію, віримо в класний виступ і в класний результат.
Слухай, ну це дуже хвилююче, але хто, як не ми, будемо підтримувати наших до останнього.
Так. Безумовно і беззаперечно. Так, ну що, я йду в коментаторську, коментуватиму фінал для вас. До мене приєднається людина, яка точно добре знає все із середини, бо сама представляла минулого року Україну в Мальмо.
Не.
І це не Монро, це Альона Альона. Тому не перемикайте, далі буде ще крутіше. До зустрічі в ефірі, до зустрічі під час трансляції гранд-фіналу Євробачення 2025.
До зустрічі, а зараз церемонія троянд. Тримай.
<laughs> Став музикант.
Я оберу тебе.
<laughs> Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дякую.
Легендарний апетитно-мелодійний хруст від KFC, який розпалює уяву. Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimatte. Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Є звуки, які розпалюють нашу уяву. Якось цей апетитно-мелодійний хруст від KFC. Соковита хрустка курка, 11 спецій та трав, свіжі овочі та неповторні соуси створюють справжню симфонію смаку. Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Баварія. Ваша краса – наш пріоритет. Купуйте в мережі «Аптека доброго дня». Кастинг крем Глос від L'Oréal Paris. Крем-фарба без аміаку. З гліколевою кислотою для догляду та втричі більшого сяяння. Сяюче волосся як ніколи, адже ми цього варті.
На вулиці чи on the street, є закон, рухай свій світ, замовляй.
Так, друзі, давайте будемо сьогодні вболівати за Україну нашу. І ви вболівайте за своїх фаворитів. Всі країни молодці, всі країни попали, що сьогодні виступлять, звісно, на сцені в фінал. Тому вони вже, я думаю, молодці. Голосуйте за своїх фаворитів, голосуйте за своїх таких найкращих виконавців, які вам більше всього сподобалося. Тому давайте подивимося цьогорічне Євробачення разом. Я роблю вам трансляцію трішки, щоб ви могли подивитися трансляцію наживо. Хто не може цього зробити, тому, бачите, я зробив для вас такі милості.
У Мойо є все, що тобі потрібно.
Це моє.
Це моє. Це моє.
Суспільне новини. Тільки верифіковані новини.
У Радіо Промінь з'явився Ютуб канал.
Слухайте Промінь, дивіться радіо.
Радіо Промінь зараз одна з небагатьох українських платформ, яка демонструє весь обшир крутезної української музики.
Слухайте Промінь, дивіться радіо.
Лайк, комент, підписка. І буде вам щастя.
Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.медіа. Суспільне мовлення. Цінуємо вашу довіру і дякуємо, що разом із нами отримуєте лише верифіковану інформацію з усіх куточків України. Пам'ятаєте та розвиваєте українську культуру та розмаїття. Вболіваєте за наших спортсменів. Даруєте дітям щасливі емоції українською. Суспільне мовлення. Захищаємо свободи в Україні. Є звуки, які розпалюють нашу уяву. Як ось цей апетитно мелодійний хруст від KFC. Соковита хрустка курка, одна зі спецій та трав, свіжі овочі та неповторні соуси створюють справжню симфонію смаку. Просто послухай. KFC. Саме так лунають смаки.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimate від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimate. Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Пісенний конкурс Євробачення представлено Новартіс та Мороканоль.
Girls, we have a problem.
Дівчата, у нас проблема. Трофеїв досі нема. Це не проблема, якщо ви не почнете точно вчасно. Мішель, будь ласка, ми швейцарці.
And we can just use my water bottle.
Ну, ми можемо просто використати мою пляшку з водою. Обернімо її в алюмінієву фольгу. Ура!
At least it doesn't break.
Ну, принаймні вона не зламається.
Where is the trophy?
Хлопці, де трофей? Наближаємося до пункту призначення. Висадка через 5 хвилин. Висадка? Я не просто зламав код, я також зламав трофей.
Fragile, right?
Ти ж знаєш, що ця річ дуже крихка, правда? Звичайно, ми займаємося. Фуего, ти де? Я тут, внизу.
Круто придумав, так.
О, ні.
Задумка крута.
Not now.
Ні, не зараз.
You don't touch.
Гей ти, не чіпай.
Welcome to the show, let everybody know. I'm playing the game, I break out of the chains. You better buckle up, I pour another cup. This is my so drink it up, my friend. Somewhere between the O's and B's, that's where I found my kingdom
Добрий вечір, Базеле, кажуть нам Немо і... Кажемо вам добрий вечір ми. З вами сьогодні Тимур Мірошниченко і Альона Альона.
Всім добрий вечір. Всім, хто сьогодні об'єднаними родинами, сім'ями дивиться Євробачення і разом вболіває за Україну. Разом з нами.
Так, само собою, ви здогадалися, що це гранд-фінал Євробачення 2025, і ми готові до традиційного гранд-фінального параду прапорів усіх 26 країн, які сьогодні змагаються за той трофей, який так відчайдушно потрапив в арену. Норвегія,
Люксембург.
Естонія,
Ізраїль.
Литва,
Іспанія.
Україна! Велика Британія, Австрія.
Ісландія.